Ці ноги колись бігали, танцювали на весіллях, стояли годинами в чергах, ходили багато і не помічали втоми. А тепер прості сходи, як підйом угору. До вечора така важкість, ніби до ніг прив'язані гирі. Якщо вам це знайомо, я прошу, дослухайте до кінця. Бо ми не просто поговоримо про ноги, ми поговоримо про життя. До речі, якщо ми ще не знайомі, мене звати доктор Неболій. Тут ми говоримо про те, що болить, але простою мовою, без страху, без зверхності. Якщо ви з нами не вперше, дякую, що повернулись. А якщо вперше, просто послухайте. Можливо, це відео допоможе вам краще зрозуміти своє тіло і трохи полегшити життя. Важкі ноги – це не просто втома, це не вік і не тому, що багато ходили. Це мова тіла, спосіб, яким воно говорить «мені важко». Коли кров повільно повертається знизу до гори, починається застій. Коли лімфа не встигає стікати, тіло починає затримувати рідину. Коли печінка перевантажена, вода лишається в тканинах, а тіло не кричить, воно просто показує, взуття тисне, шкарпетки лишають глибокі сліди, пальці ніг набрякають, кісточка зникає, вени виступають, як темні шнури. Найчастіше люди думають, це спека, або я занадто довго стояв. Але причина глибша і дуже часто не одна. У когось серце вже не качає з тією силою, як раніше, у когось печінка просто втомилась, не справляється, а в когось нирки працюють повільніше і вода затримується в тілі, а у когось усе потроху. І ноги перші це відчувають, бо вони найнижча точка, і все, що не піднялось угору, осідає саме там. Ноги – це місце, де тіло складає зайве, як склад, що переповнюється, коли система не справляється. Це не прикра дрібниця, це підказка, що всередині щось просить про допомогу. Ви можете подумати, може, це тільки в мене так, але правда в тому, що таких історій тисячі. Я щодня чую подібне від людей, які навіть не підозрювали, що причина глибша, ніж здається. Пані Олена, 64 роки. Ще недавно активна, енергійна, двоє внуків, город. А тепер каже, до вечора ледве піднімаю ноги. Зранку взуття влазить легко, а ввечері наче не моє. Тисне так, що зняти без болю неможливо. Пішла на обстеження. А там перевантажена печінка. Каже, я думала, просто втомилась, а це тіло не справлялось із тим, що я на нього поклала. А от пані Галина, 72, інша історія. У неї ноги набрякали не після ходьби, а після сну. Зранку набряки, вдень ще більші, а до вечора ноги наче чужі. Виявилось, затримка рідини, порушена робота нирок. Вона не знала, просто казала собі: ну вік, що поробиш? А ще був пан Сергій, 68. Його ноги набрякали після вечірніх прогулянок. Каже, наче розпирає зсередини, а причина – вени. Вони вже не справлялись. І він сам зізнався мені: я чоловік, не звертав уваги, думав, дрібниця, а потім почались судоми вночі. Ці історії різні, але є в них щось спільне. Усі ці люди довго терпіли, не звертались, не просили, не слухали себе. А коли все ж послухали, з подивом зрозуміли: набряки – це не про красу, це дзеркало того, що всередині. Іноді це вени, іноді серце, а іноді просто тіло, яке просить уваги. Але завжди це запрошення. Зупинись, подивись на себе глибше. А чи був у вас такий досвід? Якщо хочете, напишіть у коментарях. Це дуже допомагає тим, хто зараз проходить щось подібне, бо чужа історія іноді лікує більше, ніж порада. Є одна річ, про яку майже ніхто не говорить. Ноги пам'ятають. Вони пам'ятають кожен крок, який ви зробили не для себе. Як ви носили важкі сумки, коли ніхто не допоміг, як стояли в черзі, як бігли по лікарнях, як мовчки терпіли, і навіть коли не було сил, ішли далі, бо треба, бо нема кому, бо ще трохи і відпочину, а тіло не забуває, і одного дня воно каже: я більше не можу. Подивись на мене, не тому, що я слабке, а тому, що я втомилась бути на останньому місці. А ще ноги пам'ятають те, чого не видно. Пам'ятають образи, які ви проковтнули, сльози, які стримали, страх, який нікому не показали. Бо коли всередині стискає, зовні теж починає тиснути. М'язи напружуються, кров сповільнюється, і рідина застрягає. І ось вони, набряки, які насправді не тільки про ноги. Вони про все, що ви носите в собі. Знаєте, що мені найчастіше кажуть? Я не думала, що мені теж потрібна турбота. Я звикла дбати про інших. І тоді я питаю, а хто подбає про вас? Інколи достатньо трохи змінити фокус, зупинитись, вдихнути і вперше за довгий час подумати, що я можу зробити для себе просто зараз. Перше, що можна зробити, це не змушувати себе терпіти. Бо набряк – це не дрібниця, це спосіб тіла сказати «зупинись». Почніть із тепла. Увімкніть світло, запаліть свічку, сядьте зручно і налийте собі чашку теплої води. Не чаю, просто теплої води. Це як маленьке дихання для печінки, як добрий ранок для тіла.
Друге – положення ніг. Підніміть їх трохи вище, ніж серце. Покладіть на подушку або на стіну і просто полежіть, без телефону, без телевізора, хоча б 10 хвилин. Це допомагає рідині стікати і дає ногам шанс сказати «дякую». Третє – торкання. Візьміть олію або звичайний крем і ніжно погладьте свої ноги. Від стоп до колін, не розтирати, не тиснути, просто провести руками. Це не масаж, це увага. Четверте – трава. Не треба складних зборів. Візьміть петрушку, заваріть її як чай. Вона м'яко виводить зайву рідину і не шкодить. А якщо є кріп, шипшина або м'ята, теж добре. І нарешті рух. Навіть 15 хвилин спокійної ходьби щодня – це вже турбота. В кімнаті, в коридорі, біля дому. Бо коли ми зупиняємось повністю, тіло застоюється. А коли рухаємось, навіть повільно, тіло дякує. Якщо ви дослухали до цього моменту, значить, щось у вас усередині сказало: це про мене. Можливо, тіло вже давно просило про допомогу. Можливо, ви просто втомились тягти все самі. Але знайте, ви не одні. Дуже багато людей ходять зараз із тією ж самою вагою в ногах, із тими самими питаннями, що зі мною і як тепер із цим жити. Я не маю чарівної відповіді, але я знаю, турбота починається з малого, з того моменту, коли ви перестаєте ігнорувати себе. Це відео не про медицину, це про увагу до себе, до свого тіла, до того, що справді важливо. Дякую, що були тут. Бережіть себе. З повагою, ваш доктор Неболій.